Величний, як єгипетські піраміди, Мохамед Салах підкорив футбольний світ і живе як справжній король. Однак розкішні будинки, автомобілі та відпочинки – то тільки вершина айсбергу його життя. Давайте разом зануримося ще глибше і дізнаємося всі секрети життя Мохамеда Салаха. Вітаю всіх на каналі Футграм. З вами, як завжди, Костя Фолстен. Радий бачити перед екранами новеньких, а ще приємніше бачити тих, хто підписався давно та залишився зі мною надовго. Для мене це дуже багато означає. В новому відео ми поговоримо про те, як насправді живе Мохамед Салах та скільки він заробляє. Додивіться ролик до кінця, бо там дуже цікаво, і я не хочу, щоб ви щось пропустили. Як і багато гравців з Африки, Салаху довелося подолати нелегкий шлях до вершини світового футболу. На те, ким він є зараз, вплинули ті труднощі та життєві перипетії, якими футболісту вдалося пройти. З цього я і розпочну. Батьківщина футболіста – невелике єгипетське село Нагріг, розташоване неподалік Олександрії. Мо народився 15 червня 92-го року. Його повне ім'я Мохамед Салах Хамед Мехрус Галі. Як і багато його однолітків, Салах робив перші футбольні кроки у дворі. Він бігав по піщаних полях Єгипту без будь-якого прицілу на майбутнє. Спочатку він грав, тому що йому це просто подобалося. Але одного разу Салаха запросили взяти участь у шкільному футбольному турнірі, де талановитого сільського хлопця помітили скаути столичного клубу Arab Contractors. Так Мохамед уклав свій перший професійний контракт. Ось така випадковість, яка перевернула життя звичайного єгипетського хлопчика. Вже у 19 років Салах потрапив до основного складу команди, а у 2010 році відзначився першим голом. В той час Салах грав і за збірну Єгипту до 20 років. В одному з матчів він так здивував скаутів Базеля, що вони негайно вирішили його придбати. Якщо хто не в курсі, то потім був на Ліверпуль. Ні. Після Базеля Салах пограв за Челсі, потім була оренда до Фіорентини, приїзд до Роми і ось нарешті настав 17-й рік. Салах переходить до Ліверпуля. До речі, багато хто думає, що Салах, як 99% африканських футболістів, виріс у бідноті. Не мав що поїсти та у що одягтися. Зараз я вас трохи здивую, бо Мохамеда вся ця бідна історія взагалі ніяким чином не стосується. Мохамед має брата і сестру. Його батько Салах Хамед Мехрез Закі Галі був державним службовцем, а також одним із найбільших експортерів жасмину в регіоні. Мати Мохамеда працювала в офісі. У його сім'ї любили футбол. Батько навіть виступав за аматорську команду на позиції захисника. У футбол грав і його дядько. Як бачите, все не так страшно, як, наприклад, у Нголо Канте та Садіо Мане. А тепер давайте поговоримо, де ж мешкає Салах в Англії і чи це єдине це його житло. Будинок Мо знаходиться неподаліку від Ліверпуля. Я вам скажу, дуже скромні апартаменти, як для футболіста такого рівня. Звичайний двоповерховий будинок без жодних надмірностей. У таких будинках живуть часто представники середнього класу в Англії, а не футболісти-мільйонери. Ані басейнів, ані кінотеатрів, нічого такого нема. Загалом все як у людей. Хіба що двір дуже великий, але й на ньому нічого, крім зеленого газону, нема. Інтер'єр будинку теж не відрізняється чимось екстравагантним. Меблі як у всіх, побутова техніка як у всіх. Цей будинок для Мохамеда та його сім'ї орендує Ліверпуль. Мабуть, тому Салах не сильно качає права щодо Розкіші цього місця. Зовсім інакші справи з будинком у Каїрі. Апартаменти в столиці Єгипту набагато розкішніші, принаймні ззовні вони так виглядають. Який вигляд має інтер'єр цього приміщення, ніхто не знає. Салах нікого туди не пускає, і його можна зрозуміти. Років 5 тому фанати дізналися адресу футболіста в Єгипті. За лічені години туди набігли сотні вболівальників, через що вулиця миттєво перетворилася на трибуну футбольного стадіону під час принципового дербі. Людей було так багато, що яблуку не було де впасти. Зрештою, щоб розігнати фанів, у справу втрутилася місцева поліція. Якщо ми з вами поговорили про нерухомість, чому б не поговорити про рухоме майно футболіста? В нього цього добра вистачає, повірте. Перша автівка – це Bentley Continental GT, яка коштує 160 тисяч фунтів. З нею в Салаха сталася трохи курйозна ситуація. Одного разу маленький фанат Салаха якось погнався за Бентлі, щоб хоч трохи побачити свого героя. Але малий трохи захопився і врізався у стовп, через що зламав собі ніс. Але тут трапився найщасливіший момент у його житті. Салах зупинив Бентлі, щоб перевірити, чи все гаразд із хлопчиком, а потім сфотографувався з ним. Ну хіба не милота? Ще у Мо є Lamborghini Aventador вартістю 271 тисяча фунтів стерлінгів, яка до сотки розганяється лише за 2,9 секунди. Також є Mercedes AMG GLE Coupe за 65 тисяч фунтів, Mercedes-Benz SLS AMG Roadster за 176 тисяч фунтів і Audi Q7 за 54 тисячі все тих же фунтів. Я вдячний тобі, що додивився до цього моменту, бо далі буде ще цікавіше. Гадаю, ти б не хотів пропустити мої наступні відео, тому тисни на кнопку підписки та дзвіночок, щоб бути першим, хто побачить нові випуски. А ще поділися зі мною своєю вподобайкою, саме вона допомагає каналу рости. Літаків та яхт, як у Кріштіану Роналду, немає, хоча Салах обожнює водні види відпочинку і частенько балує себе орендою водного транспорту. Також у вільний час Салах полюбляє грати в нарди і, звичайно ж, цьомкатися, бомкатися зі своїми доньками. Їх в нього вже дві – Мака та Каян. Незважаючи на те, що дівчатка виховуються в мусульманських звичаях, Мака та Каян дуже люблять католицьке Різдво, тому зірковий батько щороку відзначає з ними це свято. Сім'я вбирає ялинку, одягає однакові піжами і фотографується для соціальних мереж. Знімки з'являються на сторінці футболіста, через що він регулярно піддається хейту з боку мусульман. Салах пояснює таке рішення тим, що йому важливо, щоб його дочки поважали інші культури. За це йому особисто від мене великий респект. Але ж я впевнений, що вам цікаво дізнатися, хто ж та таємнича дружина Салаха, яку ви побачили на фото разом із ним. Її він, до речі, почав показувати публіці лише останні, років 5. До цього побачити разом Мохамеда Салаха та Магі Садек можна було лише завдяки папараці. Ви зараз дивуєтеся, але Мо та Магі були однокласниками. Спочатку вони дружили, лише потім між ними з'явилися романтичні почуття. Мохамед і Магі багато спілкувалися, зважаючи на те, що у школі футболіст проводив лише декілька годин на день через постійні тренування. У середній школі молодим людям довелося розлучитися, оскільки футболіст підписав перший контракт і приїхав до Каїра. Однак Салах не забував про Магі, він мав серйозні наміри. Спортсмен ще в дитинстві остаточно вирішив: Він одружиться саме з Магі. У 13-му році, коли Мохамед Салах жив у Швейцарії, де виступав за Базель, він повернувся на батьківщину, щоб зіграти весілля з Магі Садек. На той момент молодятам було лише 21 рік. На урочистості гуляло все село, загалом було близько 1000 людей. Церемонія пройшла за ісламськими звичаями. Магі була в білій сукні, яка повністю покривала її тіло, відкрите було лише обличчя. Зараз, коли пара вже багато років разом, увесь вільний час Мохамед намагається проводити із дружиною. Через виїзні матчі та збори регулярно бачитися не виходить, тому вони цінують будь-яку можливість бути поруч. І ще хотів вас попередити, не треба шукати дружину Салаха у соцмережах, її там нема. Окрім сім'ї, Салах багато часу приділяє батьківщині. Там він справжній герой. І не лише через футбольні досягнення. Мохамед дуже допомагає рідному селу. Там він побудував школу, створив центр для молоді під власною егідою і обладнав крите футбольне поле. Вдячні спортсмену і молодій пари. Салах перераховує гроші на весілля тим, хто не може дозволити собі влаштувати свято. Фінансову допомогу надає також фонду ветеранів футболу. А ще у 17-му році спортсмен здивував двома добрими вчинками. Влітку будинок його батька пограбували, злодії спіймали і завели кримінальну справу. Мохамед попросив відкликати позов, вручив злодію підйомні та знайшов йому роботу. А потім Мо став героєм у масштабах країни, підтримав єгипетську валюту, перерахувавши державі 210 тисяч фунтів. Хвала єгипетським богам, заробляє Салах достойно, тому допомагати та жити на широку ногу є за що. Ви ж бачили, як стильово він вдягається. Така лухарі одежа коштує немало. А щодо зарплати, то у Ліверпулі на рік він заробляє майже 22 мільйони євро. А ще майже 5 мільйонів футболіст отримує щорічно від рекламних контрактів, яких в нього вдосталь. В цьому сезоні Салах знову запалює, і як же мені шкода, що він так і не отримав свій золотий м'яч. Якщо вам теж шкода, як і мені, з вас вподобайка і коментар на підтримку Салаха. Я вам наче цього не говорив, але в наступному відео буде щось ще крутіше. Але лише для підписників, тому пропоную приєднатися до каналу Футграм прямо зараз. Цим ви дасте мені ще більшу мотивацію знімати для вас круті відоси. З вами був Костя Фолстен, побачимося дуже скоро. Бережіть себе та рідних. Слава Україні!